Подолавши вісім поверхів по сходах, ветерани та учасники локальних конфліктів зібралися, об'єднані єдиною метою – поспілкуватися зі своїми однодумцями з інших міст. Головний привід – річниця визволення України. До діалогу долучилися ветерани з Мінську, Києва, Санкт-Петербургу та Одеси.
Дорогие товарищи, боевые друзья Украины, я вас сердечно поздравляю с полным освобождением Украины от немецко-фашистских захватчиков и желаю вам хорошего здоровья.
Серед головних тем розмови – святкування Дня перемоги та патріотичне виховання молоді.
Поздравим их с нашей датой освобождения. Мы расскажем кратко, что семидесятилетие было освобождение города Харькова, что город Харьков – город боевой славы все-таки, что это по некоторым историческим, чуть ли не второй Сталинград, потому что дважды освобождался и захватывался. Мы расскажем действительно, в каких сложностях и трудностях, как бы ни было, народ, но восстановили Украину, и что это все братские народы вместе были плечо к плечу освобождали от фашизма. Мы расскажем о формах патриотического воспитания.
Щодо останнього, Асоціацією ветеранів розроблена спеціальна методика патріотичного виховання, починаючи з дитсадочка і аж до закінчення вишу. Галина Михайлова, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна, Вісті.